Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами будемо готувати салат з соломкою солоною і зі шпротами. Для цього я взяла соломку, ось так я її подрібнила, дві-три пачки. Взяла шпроти, баночку, але я вже вилила їх цей до соломки. І так це все добре я розмішала. Потім я додаю одну цибулинку, таку середню цибулинку я додаю. Також це все добре я перемішую. До речі, дуже смачний салат, він має настоятися. І додаю десь до сто п'ятдесят грам сиру, порізаною ось такою соломкою. І також я це все добре отак я перемішую. І буду перемащувати майонезом. Майонезу, скажу чесно, треба трошки, того що соломка, вона любить майонез. Там решту цибульку. І додаю я майонез. І це все добре перемішую. Цей салат ми не солимо, можемо тільки поперчити, тому що у нас є солона соломка і в нас є шпроти.
Ось такий салатик зі шпротів із соломкою соленою в нас получилося. Дуже смачний, апетитний. Смачного!